Сьогодні, вісімнадцятого травня, у Дніпрі на набережній Заводській комунальні служби очищають дощоприймачі. Роботи з очищення допомагають підготувати місто до осінньо-зимового періоду.
Одна бригада працює в районі житлових масивів Парус та Червоний камінь. Інша бригада працює в районі стану п'ятсот п'ятдесят.
Підготовка потрібна для того, щоб зливові комунікації якісно виконували свої функції і жителі міста не страждали від постійних підтоплень під час холодних сезонів.
Тобто ми перевіряємо на наявність засмічень, видаляємо дані засмічення таким чином, щоб вода безперешкодно відводилась. Тим самим готуємося до наступних дощів, наступного осіннього сезону.
Комунальники планують провести аналогічні роботи по всьому місту. Така щорічна підготовка проводиться міськрадою вже протягом семи років, що значно покращило ситуацію з підтопленнями у Дніпрі.